Понад триста вазонів з прекрасними фіалками можна побачити на першій унікальній виставці в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Гладіатор, благословення, пристрасть, Едем, рожевий далматинець – лише декілька назв із трьох сотень представлених селекційних фіалок, які понад сто років тому були завезені з Африки до Європи і поширились також на наших землях. Свій перший маленький ювілей – п'ять місяців з дня створення, п'ятьма днями квітчання відзначають засновниці клубу «Фіалки Прикарпаття». Тут можна не лише милуватись квітами, але й вислухати корисну пораду. Наші кореспонденти побували в музеї під час монтажу експозиції і виявились не єдиними першими відвідувачами.
На території нашого краю, мається на увазі на території України сорок два види різноманітних фіалок, і серед них є дуже рідкісні, які охороняються законом і занесені в Червону книгу. Це, зокрема, у Придністров'ї, це Тлумацький район, Городенківський, зустрічається дуже красива світло-бускова фіалка, яка називається фіалка Джоя. В Карпатах скельна, яка охороняється законом, в Криму знаходиться один вид. Значить, три види, які вимагають охорони.
Якщо е, казати до самих е, організаторів, тобто дівчат, які е, входять в клуб фіалководів Івано-Франківська «Фіалки Прикарпаття», так, то якщо говорити, чи це є їхнє хобі, то я думаю, що це буде неправда. Це, скоріше за все, частинка їхнього життя, оскільки вони вкладають, ви побачите це перед собою, в це життя частинку своєї душі і частинку своєї любові.
Клуб ми створили з метою поширення такої прекрасної рослини, щоб показати свої рослини людям, об'єднати колекціонерів.
На цій виставці представлено сорти селекціонерів також з Америки, з Вінниці, з Луганська, з Росії.